Доброго дня, колеги! Вітаю вас на пленарному засіданні 68-ї позачергової сесії Сергіївської селищної ради 8-го скликання. Всього депутатів Сергіївської селищної ради 21 депутат. За листком реєстрації 12 депутатів в наявності. Кворум необхідний для прийняття рішень є. Оголошую відкритою 68-му позачергову сесію. Колеги, також хочу зробити оголошення, попри все, попри війну в країні, життя триває. В нас в двох колег вчора та сьогодні дні народження. Вчора був день народження в Шевченка Олега Петровича, а сьогодні в нашого колеги Ярослава Володимировича Будзула. Тож прошу привітати з днем народження наших колег. Пропоную затвердити склад лічильної комісії в кількісному складі 3 особи, в персональному складі голова лічильної комісії Саваш Володимир Володимирович, секретар лічильної комісії Добиш Михайло Георгійович, член лічильної комісії Куліков Юрій Олександрович.
12 за.
12 за. Склад лічильної комісії затверджено. Пропоную обрати секретарем пленарного засідання депутата Драмарецьку Тетяну Леонідівну. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Секретарем пленарного засідання обрано Тетяну Леонідівну Дремарецьку. Пропоную затвердити регламент роботи сесії. Провести сесію селищної ради за 1 годину, для інформації до 10 хвилин, для виступу до 5 хвилин, для довідок до 3 хвилин.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Повідомляю, що розпорядженням номер 56 ОД від 05.06.25 року про скликання 68-ї позачергової сесії передбачено на розгляд депутатів 10 питань та блок питань відділу комунальної власності, земельних відносин та житлово-комунального господарства 18 питань. Всі питання пройшли профільні комісії. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Порядок денний за основу прийнято. Під час підготовки виникла необхідність винести на розгляд Ради ще декілька додаткових питань, які також були розглянуті профільними комісіями. Перше питання про затвердження змін і доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки комунального підприємства «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на 24-25 роки. Пропоную включити це питання в порядок денний, проект рішення під номером 9. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від 6.12.24 року номер 1267 про затвердження програми Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області «Шкільний автобус» на 21-25 роки з урахуванням прийнятих змін пропоную включити в порядок денний під номером 10. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Чи є ще необхідність додаткових питань на розгляд сесії? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний в цілому з урахуванням проголосованих додаткових питань, загалом 30 питань, та прийняти питання порядку денного за основу. Ставлю на голосування.
12 за. 12 за.
12 за. Рішення прийнято. Порядок денний затверджено в цілому. Питання порядку денного прийняті за основу. Тож переходимо до самого порядку денного, починаючи з першого питання. Про затвердження змін до положення про відділ Центр надання адміністративних послуг Сергіївської селищної ради.
Доброго дня всім, шановні депутати. Даний проект рішення виноситься до вашої уваги в зв'язку з необхідністю створення наказів у відділі ЦНАП, зокрема, в зв'язку з необхідністю створення окремої номенклатури справ відділу ЦНАП, пропонується внести зміни до положення, а саме пункт 5 викласти: керівник підрозділу має право видавати накази в межах своєї компетенції, передбаченої законодавством, які є обов'язковими для виконання працівниками відділу.
Колеги, чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування питання перше порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Дякую.
Всім дякую.
Наступне питання про затвердження положення про службу у справах дітей Сергіївської селищної ради. Колеги, чи будуть у вас питання стосовно цього?
Ні, немає.
Немає. Ставлю на голосування питання друге порядку денного.
11 за. Володимир Савич не проголосував.
Що?
Володимир Савич не проголосував.
Володимир Савич не проголосував? Що ви?
Проголосував, не спрацювало.
Не спрацювала кнопка.
Голосував за.
Голосував за. Прошу врахувати в протоколі. 12 за. Рішення прийнято. Наступне питання, третє. Про внесення змін до цільової програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Сергіївської територіальної громади Білгород-Дністровського району Одеської області на 24-26 роки. Колеги, також питання пройшло профільній комісії. Чи будуть додаткові питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання третє порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання четверте. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Сергіївської територіальної громади на 24-26 роки. Чи є питання, колеги, стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання четверте порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження положення про отримання і використання благодійної та гуманітарної допомоги в Сергіївській селищній раді. Чи будуть питання, колеги? Немає питань. Ставлю на голосування питання п'яте порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства та інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на 23-25 роки. Колеги, чи будуть питання стосовно цього? Немає. Ставлю на голосування питання шосте порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до комплексної цільової програми ліквідації наслідків, спричинених збройною агресією Російської Федерації на території Сергіївської територіальної громади на 22-25 роки. Колеги, чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування питання сьоме порядку денного.
11 за.
11 за. Хтось у когось не спрацювало. Ілі не проголосував.
Левченко Ігор.
Да не может быть. Я нажимал, прошу внести в протокол, что нажимал за.
За. Прошу врахувати в протоколі голос Левченка Ігоря за. 12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки комунального підприємства житлово-комунального господарства СМТ Сергіївка на 24-25 роки. Чи будуть питання, колеги? Немає питань, ставлю на голосування. Колеги, тисніть, будь ласка, щільніше кнопку.
Та він по-другому.
Нет, смотрите на экран, там видно.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження змін та доповнень до комплексної цільової програми фінансової підтримки КП «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради на 24-25 роки.
Я знаю, свет.
Чи будуть питання, колеги? Немає питань, ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від 6.11.24 року номер 1267 про затвердження програми Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області «Шкільний автобус 21-25 роки» з урахуванням прийнятих змін. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання 10 порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від 6.11.24 року номер 1288 про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на 2025 рік. З урахуванням прийнятих вище питань треба внести зміни в бюджет. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання 12. Про внесення змін в структуру апарату Сергіївської селищної ради на 2025 рік. Чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, права оренди яких підлягає продажу на земельних торгах у формі аукціону окремими лотами в 24-25 роках. Прошу.
За результатами інвентаризації земельних
На державній мові.
За результатами інвентаризації земельних ділянок були сформовані земельні ділянки, які були затверджені на сесії, і зараз ми формуємо окремі лоти для продажу їх права оренди з аукціону. Зараз це питання рішення щодо внесення їх до переліку, а послідуючи вже буде формування окремих лотів.
Добре. Чи будуть питання, колеги?
Ні.
Ставлю на голосування питання 13 порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель з метою формування земельної ділянки комунальної власності за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, Сергіївська селищна рада. Останні цифри кадастрового номеру 0173. Чи будуть питання, колеги?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування питання 14 порядку денного.
12 за.
Скільки?
12.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Чебанське. Останні цифри кадастрового номеру 0156. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання 15 порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Сергіївської селищної ради за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, Приморська сільська рада. Останні цифри кадастрового номеру 0155. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Сергіївської селищної ради за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Попаздра. Останні цифри в кадастрі 0013. Чи будуть питання, колеги?
Это какой?
17 питання.
На первой странице там просто оно не перенесено, 16 и 17.
Там цифры другие стоят.
Питань немає. Ставлю на голосування питання 17 порядку денного.
Що це?
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером останні цифри 0230. Чи будуть питання, колеги?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером, останні цифри якого 0231. Чи будуть питання, колеги? Немає питань. Ставлю на голосування питання 19 порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди земельної ділянки на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером 0232. Чи будуть питання, колеги? Немає питань. Ставлю на голосування питання 20 порядку денного.
11 за.
11 за.
Олег Шевченко.
Олег Шевченко.
Я пробачаюся, нажимав.
Що нажимали? За що ви проголосували? За чи...
За, я проголосував за.
Так кажіть, я проголосував за.
Я проголосував за, да. Прошу занести.
Прошу врахувати в протоколі голос Шевченка Олега Петровича. 12 за, рішення прийнято.
Батарейки поменять.
Наступне питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області з кадастровим номером, останні цифри якої 0233. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування питання 21 порядку денного.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району з кадастровим номером, який закінчується на 0172. Чи будуть питання? Немає. Ставлю на голосування зазначене питання.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Колеги, я попрошу хвилину технічної перерви, якщо можна, будь ласка, камеру вімкніть. Добре, продовжуємо. Питання 22 порядку денного про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району з кадастровим номером, який закінчується на
Проект рішення.
0172.
Так это уже проголосовал.
Так ми проголосували.
Ми проголосували?
Мы успели проголосовать, да?
Наступне.
А, 0192. Вибачаюсь, 0192. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером, який закінчується 0193. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення зміни у додаток 1 до рішення Сергіївської селищної ради від 12 травня 2023 року номер 1076 про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, що підлягають викупу їх користувачами у 23-25 роках. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування зазначене питання.
12 за.
12 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, кадастровий номер, який закінчується на 0066, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, проспект Мира, 2/1. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, кадастровий номер, який закінчується на 0100, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, проспект Миру, 6. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Так, це 27. 28. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення на 0107.01 для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, розташованої за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, Миколаївська сільська рада, комплекс будівель і споруд номер 2. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування зазначене питання.
12 за.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, кадастровий номер, який закінчується 305, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, Лесі Українки, 2А. Чи будуть питання, колеги? Немає. Ставлю на голосування зазначене питання.
11 за.
11 за.
Лутенко Сергій.
Лутенко Сергій. Що скажете?
Так.
Будь ласка, питайте.
Прошу врахувати в протоколі голос Лутенка Сергія за. 12 за. Рішення прийнято. Наступне.
А наступне там 305 разна адреса, це помилка, скоріше за все. Однаковий кадастровий номер.
То 306. В проєкті рішення 306.
6, так.
Колеги, наступне і останнє питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки кадастровий номер 306 для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка. Ставлю на голосування.
12 за.
12 за. Колеги, порядок денний вичерпано.
Давайте еще раз сначала.
Оголошую 68-му позачергову сесію 8-го скликання закритою.
Так, давай.
3-0.